Сьогодні ми представляємо вам ексклюзивне передбачення, яке змусить завмерти кожного, хто стежить за подіями у світі. Перед вами унікальний математик із Афганістану, той самий Сідік Афган, про якого колись говорила Велика Ванга. Та сама болгарська пророчиця, яка передбачила розпад Радянського Союзу, трагедію одинадцятого вересня та пандемію, залишила нам заповіт про людину зі Сходу, яка прийде з цифрами та формулами. Ця людина вже тут, і сьогодні вона відкриє нам таємниці дві тисячі двадцять шостого року. Рік, який стане переломним для всієї планети. Рік, коли світ побачить падіння однієї імперії та зміцнення іншої. Рік, коли у Кремлі відбудуться події, про які ми навіть не насмілювалися мріяти. Увага на екран! Бо те, що ви зараз почуєте, може здатися неймовірним, але математика не бреше. Цифри не можуть обманювати. Формули показують те, що неминуче має статися. Салам алейкум, шановні друзі! Я Сідік Афган, математик, не пророк. Я рахую цифри, я бачу формули, які показують майбутнє. Сьогодні я маю сказати вам те, що розрахував за останні вісім місяців. дві тисячі двадцять шостий рік. Увага! Це не простий рік. Дивіться, як я рахую. два плюс нуль плюс два плюс шість дорівнює десять. десять – це один плюс нуль дорівнює один. Одиниця – це початок. Це перший крок. Це зміна всього. Але дивіться далі. двадцять двадцять шість. Якщо ми беремо двадцять шість окремо, це два плюс шість дорівнює вісім. Вісімка – це нескінченність, це коло, яке замикається. Що це означає? Це означає, що у двадцять другому році закінчується один великий цикл і починається новий. Закінчується ера американської гегемонії, закінчується час однополярного світу. Тепер слухайте уважно про Росію. Росія – велика країна. Росія завжди перемагала, тому що у неї є душа, у неї є совість. Я рахував дату народження Путіна сьомого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Дивіться, сім плюс десять дає нам сімнадцять, один плюс сім – це вісім. Знову вісімка, бачите? тисяча дев'ятсот п'ятдесят два, якщо складати всі цифри, один плюс дев'ять плюс п'ять плюс два дорівнює сімнадцять. Знову один плюс сім дорівнює вісім. Вісімка переслідує цю людину, вісімка – це його доля. Путін прийшов до влади у дві тисячі році на Новий рік. Від дев'яносто дев'ятого до двадцять двадцять шостого скільки років? двадцять сім років. два плюс сім дорівнює дев'ять. Дев'ятка – це завершення циклу, це кінець епохи. Бачите, математика показує нам, що у двадцять другому році цикл Путіна завершується.
Тепер я скажу вам конкретну дату. Увага! Слухайте уважно. двадцять третього березня дві тисячі двадцять шостого року у Кремлі відбудеться подія, яка змінить все. Чому двадцять третє березня? Дивіться на цифри. двадцять три – це два плюс три дорівнює п'ять. П'ятірка – це зміна, це рух, це нове. Березень – це третій місяць. Трійка – це трикутник, це стабільність, яка руйнується. двадцять три плюс три плюс дві тисячі двадцять шість. Якщо складати, виходить число дві тисячі п'ятдесят два. два плюс нуль плюс п'ять плюс два дорівнює дев'ять. Знову дев'ятка, знову завершення. Що станеться двадцять третього березня? Путін оголосить про свою відставку. Це не буде примусова відставка, це буде його власне рішення, тому що він побачить, що Росія потребує нового лідера для нової епохи. Перед цим у січні двадцять шостого року відбудеться велика криза у російській економіці. Америка спробує знову тиснути санкціями, але це не буде працювати так, як вони хочуть. Натомість криза змусить російське керівництво зрозуміти, що потрібні зміни, потрібна нова кров, потрібні нові люди. Я рахував також, хто прийде після Путіна. Новий лідер Росії народився у вісімдесят третьому році. вісімдесят три – це вісім плюс три дорівнює одинадцять. один плюс один дорівнює два. Двійка – це партнерство, це дипломатія, це новий підхід. Цей чоловік зараз працює у тіні, він не на першому плані, але Путін готує його вже давно. Його ім'я починається на літеру М, я бачив це у розрахунках. М – це тринадцята літера алфавіту. один плюс три дорівнює чотири. Четвірка – це стабільність, це порядок, це те, що потрібно Росії після змін. Цей чоловік прийде до влади у квітні двадцять шостого року, після того, як пройдуть всі формальності передачі влади. Квітень – це четвертий місяць, знову четвірка, бачите збіг. Він буде молодший за Путіна на двадцять років. Він буде мати досвід роботи у військовій сфері, але також у економіці. Тепер про Україну. Зеленський народився двадцять п'ятого січня сімдесят восьмого року. двадцять п'ять – це два плюс п'ять дорівнює сім. Сімка – це таємниця, це те, що приховано. сімдесят вісім – це сім плюс вісім дорівнює п'ятнадцять. один плюс п'ять дорівнює шість. Шістка – це диявол, це зло, це те, про що говорила Ванга. Зеленський – це людина, яку використовують, він не має своєї волі, він танцює так, як йому грають американці. У двадцять шостому році, у травні місяці, Зеленський втече з України. Травень – це п'ятий місяць. П'ятірка – це рух, це біг, це втеча.
Він не залишиться у Києві, тому що він боїться, він знає, що його народ його ненавидить. Він знає, що він продав країну. Американці вже готують йому місце, де він буде жити після втечі. Це буде не Америка, це буде Європа, можливо, Велика Британія або Франція. Після Зеленського в Україні прийде хаос. Літо двадцять шостого року буде найстрашнішим для України. Червень, липень, серпень. Ці три місяці принесуть велике горе. шість плюс сім плюс вісім дорівнює двадцять один. два плюс один дорівнює три. Трійка – це вибір, це роздоріжжя, це момент істини. Україна стане перед вибором, з ким вона, зі Сходом чи з Заходом. Але вибір вже зроблений долею. Математика показує, що Україна повернеться до свого слов'янського коріння, до своєї справжньої ідентичності. Захід покине Україну, тому що Заходу вона більше не потрібна. Я бачив у розрахунках, що восени двадцять шостого року, у жовтні, почнуться переговори між новим російським керівництвом і новим українським керівництвом. Жовтень – це десятий місяць. один плюс нуль дорівнює один. Знову одиниця. Початок чогось нового. Америка! Про Америку я маю багато сказати. Байден – це стара людина, яка не розуміє, що відбувається у світі. Він народився двадцятого листопада сорок другого року. У двадцять шостому році Байден або помре, або стане повністю недієздатним. Це станеться у лютому двадцять шостого року. Лютий – це другий місяць, двійка – це вибір між життям і смертю. Для Байдена це буде смерть політична, може навіть фізична. Після Байдена у Америці почнеться велика плутанина. Американська економіка у двадцять шостому році зіткнеться з найбільшою кризою за останні сто років. Березень і квітень двадцять шостого року – ці два місяці принесуть крах на фондових ринках. три плюс чотири дорівнює сім. Сімка – це катастрофа для американської економіки. Долар почне падати, євро теж буде падати. Люди будуть втрачати свої заощадження. Банки почнуть закриватися, великі корпорації почнуть банкрутувати. У червні двадцять шостого року відбудеться велика подія у Вашингтоні. Шостий місяць, шістка – знову це число, яке приносить зло для Америки. Народ вийде на вулиці, тому що люди будуть голодні, люди будуть злі, люди будуть вимагати змін. Європа теж страждатиме у двадцять шостому році. Німеччина закриє свої заводи, тому що не буде енергії, не буде газу, не буде ресурсів. Німецька економіка впаде на тридцять відсотків у двадцять шостому році. Франція побачить нові протести, нові безладдя на вулицях. Макрон втратить владу, його рейтинг буде нижче п'яти відсотків. Великобританія буде мати проблеми з економікою, з імміграцією, з соціальними конфліктами.
Китай у двадцять шостому році зробить велику заяву, яка шокує весь світ. У серпні двадцять шостого року Китай оголосить про нову валюту, яка замінить долар у міжнародній торгівлі. Серпень – це восьмий місяць, вісімка для Китаю – це щасливе число, це нескінченність, це сила. Нова китайська валюта буде забезпечена золотом, нафтою і реальною економікою, не паперами, як американський долар. Багато країн приєднаються до цієї нової системи, тому що вони втомилися від американського диктату, від американських санкцій. Росія буде першою країною, яка підтримає китайську ініціативу. Індія, Бразилія, Південна Африка, Іран, Саудівська Аравія – всі вони приєднаються. Це буде початок нового світового порядку. Близький Схід у двадцять шостому році побачить великі зміни. Ізраїль і Палестина нарешті почнуть говорити про мир. Америка більше не зможе підтримувати Ізраїль так, як раніше. Нетаньяху піде з політики у березні двадцять шостого року, після того, як проти нього почнуться нові кримінальні справи. Нова влада в Ізраїлі буде більш помірною, більш готовою до компромісів. Палестинці отримають свою державу, але не всю територію, яку вони хочуть. Туреччина посилить свій вплив на Близькому Сході. Ердоган залишиться при владі до двадцять сьомого року. Для Туреччини двадцять шостий рік буде роком зміцнення, роком нових союзів, роком економічного зростання. Я бачу також природні катаклізми у двадцять шостому році. Квітень принесе великий землетрус у Туреччині, липень принесе великі повені у Європі, Німеччина і Бельгія знову будуть затоплені. Вересень принесе потужні урагани в Америці, Флорида і Техас постраждають дуже сильно. Жовтень двадцять шостого року принесе також велику епідемію у Африці, нова хвороба, яку ніхто не знає, яку важко лікувати. Це буде попередження для всього людства. Я розраховував також долю України більш детально. У вересні двадцять шостого року, після відходу Зеленського, у Києві прийде до влади тимчасовий уряд, який складатиметься з технократів і військових. Дев'ятий місяць, дев'ятка – це завершення старого і підготовка до нового. Цей уряд почне переговори з Москвою про припинення війни, про нові кордони, про майбутні відносини. Американська зброя перестане надходити у листопаді двадцять шостого року. Україна вибере мир, тому що інакше від неї нічого не залишиться. Нова Росія під керівництвом нового лідера запропонує Україні великий план відновлення. Російські компанії прийдуть будувати нові заводи, нові дороги, нові міста.
двадцять шостий рік буде також роком великих технологічних відкриттів. Китай оголосить про прорив у квантових комп'ютерах, Росія представить нову систему енергії на основі термоядерного синтезу, Індія запустить свою власну космічну станцію. Золото у двадцять шостому році стане дуже важливим активом. Ціна на золото досягне трьох тисяч доларів за унцію у липні двадцять шостого року. Сімка для золота означає пік, вершину. Центральні банки багатьох країн будуть купувати золото як ніколи раніше, тому що вони втрачають довіру до долара і євро. Я хочу також сказати про космос. У двадцять шостому році Китай висадить свого першого тайконавта на місяць. Це буде історична подія, яка покаже, що Китай обігнав Америку у космічній гонці. Росія оголосить про плани спільної місії на Марс з Китаєм. Індія запустить свою космічну станцію. Кібербезпека стане критично важливою у двадцять шостому році. У березні двадцять шостого року велика кібератака паралізує електромережу на східному узбережжі Америки на три дні. Мільйони людей залишаться без електрики, без інтернету, без зв'язку. Тепер я хочу повернутися до головної теми – до Росії і Путіна. двадцять третє березня дві тисячі двадцять шостого року. Запам'ятайте цю дату. Це буде день, який увійде в історію. Путін виступить по телебаченню і скаже російському народу, що він виконав свою місію, що він привів Росію через найважчі випробування, що тепер настав час для нових лідерів, для нового покоління. Він не буде виглядати слабким, він не буде виглядати переможеним. Навпаки, він буде виглядати як державний діяч, який свідомо передає владу, тому що це правильно для країни. Новий лідер, про якого я казав, людина з літерою М у імені, він з'явиться на екранах разом з Путіним. Путін покладе руку йому на плече і скаже: «Ось ваш новий лідер, довіряйте йому, як ви довіряли мені». Вибори відбудуться у червні двадцять шостого року, і він переможе з великою перевагою, можливо, сімдесят або вісімдесят відсотків голосів. Отже, шановні глядачі, ви почули те, що я бачу у своїх розрахунках. двадцять шостий рік буде важким роком, але він також буде роком великих змін, великих можливостей. Старий світ помирає, новий світ народжується, Америка падає, але це не кінець світу, це кінець однієї імперії і початок нового багатополярного світу. Росія зміцнюється, Китай піднімається, Індія росте, ісламський світ об'єднується, Африка прокидається.
Математика не бреше, цифри показують правду. Я не пророк, я тільки читаю те, що написано у формулах долі. Ванга говорила про мене, що прийде людина зі Сходу з цифрами. Ось я тут, я виконую свою місію. Коли березень двадцять шостого року прийде, коли відбудеться те, про що я сказав, тоді ви зрозумієте, що математика справді показує майбутнє. Запасайтеся їжею, тримайте готівку, золото, якщо можете, підтримуйте зв'язок з родиною. Найважливіше – зберігайте віру, зберігайте надію, тому що після темряви завжди приходить світло. Дорогі наші глядачі, ви щойно стали свідками унікального передбачення. Сідік Афган, посланник Ванги, розкрив перед нами картину двадцять шостого року у всіх її деталях. двадцять третє березня дві тисячі двадцять шостого року, день відставки Путіна, травень того ж року, втеча Зеленського з України, серпень, оголошення Китаєм нової світової валюти. Це не абстрактні пророцтва, це конкретні прогнози, які або збудуться, або ні. І ми всі зможемо це перевірити. Минулі передбачення Сідіка Афгана збувалися з дивовижною точністю. Тепер він попереджає нас про набагато більші події, про зміни, які перевернуть увесь світовий порядок. Дякуємо вам за увагу і пам'ятайте, майбутнє вже написано у цифрах, потрібно тільки вміти їх читати.